Ті, хто тримають свиней, знають, що потрібно використовувати підкислювач і використовують їх дуже активно. А у нас не просто підкислювач, це підкислювач і модулятор мікробіому. Як він працює? Він не лише працює у шлунку, знижуючи кислотність та е, борючись з патогенною мікрофлорою. Він також працює у кишківнику і він створює правильний мікробіом, правильну мікрофлору у кишківнику. А у кишківнику мікрофлора – це весь імунітет. Ваші поросята будуть краще засвоювати корм, е, вони будуть менше хворіти, в них не буде діареї при переході з одного корму на інший, вони будуть більше рівномірно набирати вагу. Це вам буде служити як альтернатива антибіотикам, тобто ви зменшите використання антибіотиків в рази. Додавати його можна з початком стартового корму до забою. Давати можна також свиноматкам. Дозування три з половиною — чотири грами на десять кілограмів корму на постійній основі. один кілограм дев'ятсот гривень вистачає на дві з половиною — три тонни. Замовити можна по номеру телефону.